Дидактична гра «Сімейні свята». Так приємно, коли свято відзначають у родині. Українських свят багато, знати дітки їх повинні. Як накритий стіл у хаті, в домі радість і тепло, значить, традиційне свято нині в цю сім'ю прийшло. До сімейних свят належать дні народження членів родини. На ці свята печуть або купують іменинний торт, який прикрашають свічками, запрошують друзів і родичів, готують сюрпризи, подарунки для іменинників та теплі привітання для них. Українське родинне свято – це Новий рік. До Нового року в кожній родині, в кожному домі прикрашають святкову ялинку. Купують маски, хлопавки, конфеті. Відзначаючи це свято, накривають стіл і чекають бою годинника. Традиційне родинне свято в Україні – це Різдво Христове. На Різдво готують різні пісні страви, варять кашу кутю та узвар. На Різдво вся родина чекає появи першої зірки. А ще сім'я дожидає в гості колядників, щоб послухати веселі пісні колядки та пригостити їх солодощами. У кожній родині відзначають свято восьмого березня. На це свято поздоровляють усіх жінок і дівчаток родини, маму, бабусь, сестричок. Чоловіки в цей день самі накривають святковий стіл і дарують своїм мамам, дружинам і донечкам весняні квіти. А хлопчики теж вітають своїх матусь разом із татусями. Гарне родинне свято Великдень. До цього свята печуть або купують в магазині смачні паски, а ще фарбують яйця крашенки або розписують писанки. Ще до світанку паски і великодні яєчка освячують у церкві, а потім їх приносять додому, ставлять на стіл і снідають усією родиною. Усі радіють святу Воскресіння Христа.